Я наголосив, було останній раз, де були проблеми і тої ж самої підліткової злочинності, бо за минулий рік вона просто кардинально різко піднялася, і були обговорені, ми детально вивчали, в тому числі прокуратура давала свої пропозиції, органи державної виконавчої влади і місцевого самоврядування, вони були всі враховані, викладені в відповідному документі, який скеровувався для виконання. Тобто, якщо взяти сам, самий вже результат виконання, то воно виявилося, що правоохоронні органи, зокрема прокуратура і міліція, доклала певних зусиль, і дійсно ми в дечому подолали підліткову злочинність, а от органи місцевого самоврядування той почин, який був, не продовжили далі. То, то, то його би бажано було, от ті питання, щоб вони ще стали предметом обговорення на місцях і районними радами, на їх пленарних засіданнях. І в такому випадку воно дійсно знайде, знайде своє втілення в подоланні злочинності. Я так вважаю. І дійсно треба об'єднувати свої зусилля, тому що згідно з закону про місцеве самоврядування це більше профілактична робота до, на, повинна втілюватися органами місцевого самоврядування, ніж правоохоронними органами, бо правоохоронні органи вже фіксують самі факти. Ось. А щоб профілактично, повинні такі органи державної влади і місцевого самоврядування. Я так вважаю і так і по законодавству воно є. Дякую.